Друзі, намасте! Продовжуємо з вами розбір асан. Ми з вами розбираємо тут основні асани, які найчастіше зустрічаються в практиках йоги. Вони не складні, ну, але ж тут як подивитися, да? Для когось це, мабуть, складно, а для когось ще ні, чи вже ні. Тому тут ми розбираємо саме прості, більш складні, ну, знаєте, зараз на просторах інтернету, кому цікаво більш щось опанувати, більш таке, ну, не знаю, невообразиме, то ви можете знайдете. Моє завдання саме просте, базу дати, на яку ви можете набудовувати вже свої оці поверхи досконалості вашого тіла. І так, сьогодні у нас уштрасана, поза верблюда, дуже проста поза, нічого там складного немає, але є певні протипоказання до цієї асани. Вона є такою обратною дією до згинань, тобто використовується дуже часто як компенсація до згинань вперед, стоячи, лежачи і так далі, сидячи. І так, уштрасана. Я вам одразу її демонструю. Да? Я вам демонструю повний варіант, але ми потім розбирати будемо з більш, да, простих варіантів. Ось ця поза. Уштра верблюд, асана, положення тіла. І так, в положенні стоячи на колінах. Одразу, якщо з колінами є певні проблеми, підкладайте щось під них, щось більш м'яке, щоб попрацювати певний час. Ви стоїте і підвертаєте пальці ніг, да? І випрямившись, витягнувшись маківкою вгору, да? Трошки напружимо сіднічні м'язи, ставимо руки на поперек і відводимо лікті назад. Розкриваємо грудну клітку, да? Трошки піднімаємо голову вгору. Тобто не посилюючи прогин, не штовхаючи. Оце вихідне положення дуже просте. От для тих, в кого є обмеження, скажімо так, в рухливості хребта, є певні проблеми з тиском, гіпертонія, наприклад, чи гіперфункція щитоподібної залози. Тоді вам ось такий варіант. Постояли певний час, присіли, да, округлилися чи нахилилися вперед. Другий варіант, да, знов таки стопи, да, пальці підвернуті, вже в цей час працюють ваші подошвені частини стопи. Ви робите ось такий замочок, чи ось так, да, і ставите сюди, з'єднуєте лопатки, нікуди не штовхаєте, просто з'єднуєте, розкриваєте грудну клітку. Невеличкий, да, такий рух назад, прогинаючись, стискаючи сідниці, ви штовхаєте таз уперед. Ось варіант номер 2.
Відчули це положення, відпустили. Тобто за рахунок стискання, за рахунок витяжіння, да, хребта вгору, ви не заламуєте, а витягуєте трошки, розкриваєтесь. Знов таки компенсація, відпочинок. Це обов'язкова така умова, да, коли ви вигинаєтесь, то згинаєтесь, коли довго згинаєтесь, розгинаєте. Слідуючий варіант, да, знов таки ваші стопи стоять, ви пальчиками, да, касаєтесь, тобто трошки у вас підняті п'яти, да, тобто не лежать. І ось вам ще один варіант. Ми не закидаємо голову туди назад. Хоча за бажанням можна робити, але і вихід звідти я рекомендую дивитися просто вгору, відкрити, да, шию, відкрити горловий центр, з'єднати лопатки до хребта. Угу. Виходимо знов в компенсацію, стопи можна прибрати і витягнутися. На що треба тут звернути увагу? На розкриття грудної клітки, тобто з'єднання лопаток до хребта, плечі назад виведені, да? Не заламувати поясниці, поперек. Якщо ви відчуваєте, що там дуже сильне стискання, не робіть його, не шкодьте себе, пам'ятайте, що йога, по-перше, це доброта, по-друге, це здоровий глузд. І ви повинні дотримувати цих принципів, практикуючи ту чи іншу асану. Пам'ятайте про те, що у вас вихідне положення витяжіння, тобто ви тягнетеся, да, маківкою вгору, у вас трошки підкручений таз, тобто ви не прогинаєтесь, навпаки, да, стискаєте сідниці, вони сильні. Да? І ще раз просто ставите руки на поперек, да, відводите лікті, оце простий варіант, і піднімаєте вгору. Голову тягнетесь, да, тягнетесь, тягнетесь. Тобто таке враження, що вас хтось за маківку витягнув, да, вгору. Да, ось такий варіант, ось такий варіант, більш такий потужний. Да? І якщо ви дістаєте, да, тобто ви не нахиляєтесь, отакого не повинно, а навпаки штовхаєте. Це, знаєте, така ардха дханурасана, коли ми в положенні лежачи, пам'ятаєте, робили поза бойового лука, але це стоячи. Угу. Обов'язково робіть компенсацію, згинання. Тобто, щоб не було перекосу, тільки прогини, прогини, прогини. Це перекос, вже його немає. Да? Обов'язково треба зігнутися. І як варіант уштрасани є ардха уштрасана, тобто половина верблюда. Зараз ми теж спробуємо зробити. Знов таки вихідне положення. Да? Одна рука, да, піднімаєте п'яти, штовхаєте вперед і піднімаєте руку вгору. І ось вам половинка. Да, рука тягнеться вгору, назад, ви штовхаєте таз вперед.
Вийшли. Інша рука теж саме. І нахил вперед. Іноді можна використовувати ці блоки для йоги, да, ставити їх тут позаду, да, і спиратися на них. Іноді вони різні бувають, да, висоти і таке інше. Але оце підняті стопи на пальці піднімають, да, додають вам опору. Але починайте завжди з простого. Да? Ось вам це. Коли ви опануєте більш простий варіант, да, коли ви це будете робити систематично, ну, наприклад, у вас є систематичні практики йоги. Ми дуже часто використовуємо під час наших практик це положення як компенсацію. Вона і стоячи, і сидячи. Дуже добре працює з органами травлення, розкриває грудну клітку, да? Врівноважує вас, тобто що врівноважує? Певні перекоси, які є в тілі. Да? Наприклад, багато сидите, стиснута грудна кліна, да? Ось тут перерозтягнуті м'язи спини, і оцим положенням ви розкриваєтесь, компенсуєте оці перекоси. Але протипоказання – це гіпертонія, тобто є підвищений гіперфункція щитоподібної залози. Далі, якісь травми хребта, можливо, є травми рук і таке інше. Тому будьте обережні, знаєте, якщо ви відчуваєте своє тіло, то ви ніколи йому не зашкодите. Якщо ви подумками десь, і тут ви намагаєтесь щось робити, тіло само робить, розум десь відсутній, йоги немає, немає оцього об'єднання. Тоді і є такі травми. Тому будьте добрими <laughs> та розумними під час вашої практики. Ось таке просте положення, яке називається уштрасана, поза верблюда. Ось, вона є основною базовою асаною в практиках йоги. Ну, ось на цьому і все. <laughs> Я вам бажаю всім гарного дня, практикуйте і будьте щасливі. Намасте!